Так?
Пане Мегера, доброго дня.
Добрий день.
Е, Слухайте, нам потрібен е, Ірма Крат, е, е, телеканал «Скритая правда», інтернет-телеканал. Нам потрібен коментар стосовно е, виборів е, в Василькові. Е, Тобто е, зараз там не реєструють Поповича. Ви не можете е, нам пояснити, що там відбувається? Коротко.
Чесно кажучи, не можу пояснити, тому що Центральна виборча комісія не проводить місцеві вибори, на відміну, скажімо, від Ц В К Молдови чи Білорусі. У нас трошки інші повноваження. Ц В К єдине, що затверджує форми документів на місцеві вибори. Другий момент, Ц В К розглядає скарги на бездіяльність комісії, якщо така має місце. Третій момент, ми формуємо склад обласних і районних виборчих комісій. Тому, чесно кажучи, в разі, якщо мають місце якісь порушення районної, там, міської виборчої комісії Васильківської, там існує єдиний легітимний спосіб – це звернення до суду. Іншого просто немає, за чинним законом. Якби була інша ситуація, були б інші механізми, на сьогоднішній день тільки так.
Я зрозуміла. Слухайте, до вас надходили е, повідомлення про те, що на районному чи міському рівні е, відбуваються порушення?
Я не виключаю, що вони будуть надходити. До Ц В К приходить дуже велика кількість різних звернень, і не лише щодо виборів, щодо реєстру виборців і тому подібне. У нас відповідно і член комісії відповідає регіонів України. Скажімо, Київську область, член Ц В К Лукаш, то якщо б такі звернення мали місце, то вона їх і розглядала. До мене, скажімо, приходять звернення щодо міста Києва, до Житомирської області, тому що я куратор цих регіонів.
Е, я зрозуміла.
Я можу і не знати про...
Але в- ви, ч- ви чули стосовно того, що відбувається в Василькові, чи ні?
Подаються, я, чесно кажучи, чую.
Ну, ви взагалі інформацію в інтернеті читали стосовно того, що там не реєструють кандидата на міського голову взагалі без, е, ну, без пояснень. Е, тобто в нього є всі відповідні документи, він вийшов з партії Королевської, тепер е, хоче якби з партійний від іншої партії балотуватися, але е, суд цього не бачить, Ц В К також цього не, точніше не Ц В К, а от на міському рівні е, його ніхто не реєструє і, ну, навіть не зрозуміло чому.
Ну, якщо не реєструють, є підстави для того, щоб вважати, що дії, дії міської комісії є неправомірними, і то єдиний легітимний спосіб звернення до суду. Ц В К в даному разі не може скасувати рішення міської цієї комісії.
Але ж ви, е, я зрозуміла, але ж ви говорите, що ви реагуєте все-таки на звернення, якщо, е, якщо хтось на міському рівні е, м, не реєструє кандидата і маєте, ну, певний вплив на них.
Так. Так. Дивіться, е, як вам пояснити, просто найбільш е, так зрозуміло.
Ц В К є суб'єктом розгляду скарг на бездіяльність виборчої комісії. Натомість рішення і дії виборчої комісії не є предметом розгляду Центральної виборчої комісії. Ну, от дивіться, вам би не хотілося, наприклад, щоб там Кабінет міністрів України приймав закони, правда? Чи щоб прокуратура е, призначала голів адміністрації. Кожен повинен займатися своїми справами. Не можна протиправні вчинки протиправними методами проти них боротися. Такого не буває. Розумієте? Тоді буде різниця між одними і другими. Не знаю, чи ви мене зрозуміли.
Я вас зрозуміла, але все ж таки ви, ну, якби керівництво їхнє, тобто ви все-таки повинні були б розглянути, що відбувається на міському рівні, передивитися ті документи і сказати своїм підлеглим про те, що, ну, дивіться, ви все-таки порушуєте закон, людина має право балотуватися, нехай народ вирішує, буде він мером чи не буде. Ну, що в цьому погано? Ну, от нам не зрозуміло, як журналістам.
Зрозумієте, так. Зрозумійте правильно, в Ц В К нема підлеглих. Ці комісії, вони не підлеглі Ц В К. От почитайте закон про місцеві вибори. Незалежні державні органи, які здійснюють,
Але якщо е, ваші підлеглі порушують закон, ви на це повинні реагувати?
яким чином ми можемо реагувати. Ми не можемо навіть скасувати їхнє рішення. Яким чином? От поясніть. Буде змінений закон, ми зможемо це вплинути.
Ну, а на вашу думку, ви е, як вважаєте, вони порушують закон? Чи ви взагалі не займалися цим питанням і не знаєте, не володієте ситуацією?
Ну, от я вам, можливо, вже в третій раз скажу, що, ну, хочете, я вам скажу прямим текстом. Я не володію ситуацією, тому що до мене не надходить інформація відносно цього регіону. А недостатньо роботи і по Житомирській області, і по місту Києву.
Я зрозуміла, до кого нам звернутися журналі... журналістам нашого видання?
В даному разі я б вам радив звернутися до секретаря Ц В К Тетяни Лукаш.
Е, дайте, будь ласка, нам телефон її, щоб ми могли до неї зателефонувати.
Е, ну, я зараз виїхав з роботи, я зараз за кермом речі. Е, якщо б ви мені зразу зателефонували, я...
Е, якщо є можливість, надішліть нам, будь ласка, добре?
Ну, я не маю зараз, а номер мобільного я не зможу давати. Просто якась людина не зовсім правильно, коректно зробила, да, дала вам мій номер мобільного. А я не можу давати моїх колег номер мобільного. Розумієте, є певні питання етики. А якщо ви мені зранку зателефонуєте, я вам просто дам номер два номери і її особистої приймальні, ви зможете передзвонити.
Ну, просто, розумієте, на мобільний швидше зателефонувати, на робочому місці не завжди можна когось із вас там...
Я розумію, але номер мобільного я не зможу давати.
<laughs>
Це питання етики.
Я вас зрозуміла. Добре, я до вас зранку зателефоную, хотіла б поговорити ще з пані Лукаш.
Добре, домовились.
Добре, все, дякую за інформацію, до побачення.
Так, побачимо.